Всім бажаю здоров'я, друзі. Це соціальний проект «Почути, зрозуміти. Історія сильних». І в нас сьогодні наша гостя, з великою повагою представляю пані Ірина Лі, мати загиблого героя Артура Лі, який загинув один із перших на Стрийщині ще коли було АТО, захищаючи нашу країну і нас з вами. Про це варто пам'ятати і не забувати своїх героїв. Пані Ірина, доброго здоров'я вам.
Доброго здоров'я вам.
Скажу вам так, що у пані Ірини ще син є, який також захищає на даний час нашу країну. Вже в повномасштабній війні. Так?
Так.
Пані Ірина, скажіть, будь ласка, як взагалі вірвалася війна у ваше життя? Як думаєте, нормально?
Вона вірвалася, от так, як взяти мого Артурчика, він був тільки коли почався Майдан, він їздив на Майдан, він був на Майдані. А після Майдану він сказав, що він їде в Ворохту віддихати, бо він, так як він працював в Ворохті, помічник радника держадміністрації. Він пішов після того вісімдесятку, і 8 березня 14-го року вони поїхали на схід. Вони не знали ще ні куди їдуть, ні за чим їдуть, ні що.
Ну, так.
Вони починали з Слов'янська. Він, от, і тоді вже, коли вже, тоді вже відчулося, що то таке є ходити з телефоном і чекати, коли подзвонить тобі дитина. І він пробув там півроку. Якраз вісімдесятка, вони все вважалися найсильніші, саме перші.
Еліта ніби, так?
Та як елітні війська. І вони все всюди були перші, вони все казали: «Ніхто крім нас. Ми мусимо», бо я питала, кажу: «Син, ми мусимо, ми мусимо».
Бо ще хто, як не ми, так?
Та і хто, як не ми. І якраз в серпні в нього мала бути розписка, і він мені передзвонив: «Мамцю, ще пару годин, і я вже буду вдома». А через пару годин їх тоді був перший такий випадок, що до Львова привезли 11 трунів. З вісімдесятки їх загинуло 10 чоловік відразу. В одному окопі в одній секунді.
Це був вже який місяць?
То був серпень, 14-й рік, якраз на Спаса. І, ну, він, правда, як казав: «Мамцю, я слова дотримаю, на Спаса я буду вдома». Ну, дотримав слово, якраз на Спаса його привезли. На саму його розписку. І після того, і незважаючи на те, що старший син загинув, молодший пішов на схід. 17-го року малому було тільки 22 роки. І він: «Я пішов по стопам Артура».
Так він міг взагалі не йти, правда?
Він міг взагалі не йти. Він мені теж сказав, що він йде на заробітки, він поїхав на схід. Він пройшов 18-го року Луганськ, Донецьк, все він пройшов. Після того він поступив в сухопутну академію і кінчив він, бо каже: «Артур не закінчив воєнну академію, а я її закінчив».
І він закінчив воєнну академію, отримав лейтенанта і теж поїхав зараз на схід. І я казала, що воно і так, а тепер почалося моє знов. Ходить з телефоном і хоча б почути голос.
Як звати вашого сина?
Віталій.
Великий респект.
Великий, тому що його напросилося, і в нього дуже великі перспективи були лишатися тут, бо то як брат загинув, і я одна.
І повага.
О, і він, ну, він такий, що він все. Мамці, якщо ти, каже, не дай Бог, маєш померти, ти помреш по мені. Але я не буду ховатися. Я не можу ховатися, і мене буде Артур оберігати. І як той казав, наша вся родина. Мій племінник рідний, моєї старшої сестри, теж на сході, зараз на нульовці, вже 3 місяці. Ну, тому знов сестри малий Богдан в Сумах. Мої сестри похресник в січні забрали, а 27 травня загинув, но тіло так і не привезли. Сказали, що теж в нього троє дітей, він міг не йти. Але якась така вся наша родина. Моя сестра двоюрідна в Запоріжжі разом з чоловіком, вона з перших днів воює. З перших днів вона воює.
Ну, дійсно, ви така сильна жінка, ви приклад дійсно для, я думаю, сучасних матерів, бо зараз, на жаль, багато є матерів, які втрачали дітей на вже повномасштабній війні. От чи спілкуєтеся ви, я знаю, є спільнота, є ветеранські організації.
Та в нас є от того, що, наприклад, от Назар Фомін, Наталя Дрозд, є чи всі наші друзі, то спілка,
Так. Це всі наші друзі, до речі. Паб Кабан, ми тут якраз знаходимося, так.
Марія Грицан, та Настя Завадова, і, ну, наших дуже, Люба Яворська, Штинта, Марійка, що наші ще перші хлопці загинули, і ми от,
Тоже. Ну так. Пам'ятаю, у нас на Совочі так само мій сусід і друг Тарас Брус загинув в Іловайському котлі.
та Тарас Брус,
Це одні з перших хлопців, які взагалі просто, ну, цвіт нації.
цвіт нації, та.
Інакше тут не скажеш.
О, мій малий тепер як їхав, то він пісню співав. Цвіт нації на схід, цвіт нації на схід. І кому щось личить. Але на все надіємось на Бога і надіємося, що наші діти, брати, чоловіки повернуться з перемогою.
Що ви сказали людям, які от зараз скажуть, та я знаю, я там якось той вот, або хай там другі йдуть. Багато людей є різних зараз.
Багато навіть от, дехто от зараз, на що ти малого пустила?
Ага, так.
От що тій людині можна відповісти?
Ну дійсно, от ви як мама, я...
Ну що? Вона прекрасно знає, що дорогу на цвинтар я протоптала, тому що старший син, то Артур в мене взагалі був, всі діти, але він взагалі був в мене, він такий був і патріот, і він на таких ворохті, він казала, помічник радника держадміністрації, він на таких посадах робив.
Ну так, так.
Але він робив, лишив все, тому що Україна в нього була понад усе.
Хоч він, як ти казав, кров в нього корейська, але душа і серце в нього українське. Він був дуже за Україну, він був дуже патріот.
Великий патріот, так.
Дуже великий.
Я чув,
І вони: «Нащо, і нащо ти пустила малого?» Ну, деколи нерви здають, я кажу, хочу гроші і пустила. Тому що такій людині неможливо нічого пояснити.
Заржавілим людям не поможеш ніяк, як писав легендарний Кузьма Скрябін.
Та й все, а так нам Бог дає такі випробування, які ми в силі їх перенести. Я мушу бути сильною, тому що я мушу дочекатися свого синочка, своїх племінників, всіх своїх, які з нашої родини воюють, захищаючи нашу Україну.
А от наші чиновники, я чую деколи таку відповідь: «Ой, ми так втомилися від війни». Чому люди от взагалі такі от говорять дурниці деколи?
Може, втомилися гроші рахувати?
І мене це просто виводить деколи, бо буває часто на різних нарадах. І це, ну, це дійсно якось. Хлопці там не дуже втомились, виходить, да?
Так. Ну, наші чиновники ще можуть сказати, ми їх туди не посилали.
О, я, до речі, чув і таке навіть.
Так.
Що тепер, що війна не закінчилася. А що буде, коли вона закінчиться, то якось взагалі дивно.
Ну, дай Бог, аби вона скоро закінчилася. Аби кожна мама обняла свою дитину.
Пані Ірино, я висловлюю велику подяку від команди «Наш світ», від нашого проекту. І наостанок все-таки побажання від сильної жінки, яка багато чого пережила, але тримається. Для всіх людей, для матерів, які будуть нас слухати, для таких матерів, як ви, які чекають дзвінка кожного вечора і так далі.
Круглосуточно, не то, що кожного вечора.
Перепрошую, так.
Ну, правда, я ще ото, що в мене, ну, як підтримка, ну, морально і так. От я живу в селі, і от взяти наш священник, пан отець Михайло, ну, він такий, ну, вже у нас роки, і він все так, як ваше здоров'я. Навіть взяти в Артура тепер було день народження, і він, і наш голова сільської ради Лялька, і вони прийшли.
А це яке село, перепрошую?
Ходовичі.
Ага.
О, і я просто, я приїхала на могилу сина, і дивлюся, вони прийшли, щоб відправити панахиду, бо, каже, він так як наш герой села, він перший, і то наш обов'язок. І з одної сторони, ну, приємного нема чого, бо тому що лежить твоя дитина молода.
Але повага є.
О, але просто що є повага, 10 років і не забувається мого сина.
людська повага. Дякую вам, пані Ірина. Це соціальний проект «Почути, зрозуміти. Історія сильних». Тримаємося. Почуємося.
Дякую вам.